Бажаю всім здоров'я. Сьогодні 5 травня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал станції забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику та в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На Хмельницькій атомній електростанції продовжує свою роботу місія МАГАТЕ. Міжнародні спостерігачі щодня відвідують майданчик, контролюють стан безпеки. Сьогодні, 5 травня, запланована чергова ротація представників МАГАТЕ. Колектив станції, окрім виконання своїх основних завдань, максимально сприяє і допомагає нашим захисникам. Більше 33 звернень розглянуто. Надана допомога більше ніж на 10 мільйонів гривень. Загальна сума перерахованих власних коштів працівників станції для допомоги нашим захисникам з початку повномасштабної агресії складає більше 160 мільйонів гривень. Ми надалі працюємо задля наближення перемоги. В Нетішинській громаді дні жалоби загинув молодий захисник Ярослав Савченко. Йому було всього 22 роки. Він загинув від рук рашистських окупантів, захищаючи Україну. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. Перемога буде за Україною. Слава Україні!